Телятко, кабан, півник, качур та вовки. Був собі дід та баба. Було в них голе телятко. Каже баба: завези діду в ліс. Дід каже: та лучше б викормили та зарізали б. Я не хочу, завези та й годі. Завіз дід телятко голеньке. А холодно, осінь. І покинув його. Сам вернувся додому. Пішло те телятко, іде, йде, доганяє його кабан. Здравствуй, голе телятко. Здравствуй, кабан. Куди ти йдеш? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Ідуть, ідуть. Біжить і півень до них, доганяє. Голе телятко і кабан, підождіть. Підождали. Здравствуй, голе телятко. Здравствуй, півнику. Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Ну, ходім. Пішли вони. Голе телятко, кабан і півник. Ідуть, ідуть. Біжить качур. Голе телятко, і кабан, і півник, підождіть. Підождали. Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях. Ну, ходімо разом. Ходім. Ідуть вони, йдуть. Скаче і шило. Голе телятко, і кабан, і півник, і качур, підождіть. Підождали. Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Ідуть вони, йдуть. Зайшли вони в ліс. Холодно, осінь. Голе телятко замерзло і пішло до кабана, а той зарився у листя і лежить. Кабане, давай будемо хатку робить. Я не хочу. Я зариюся ще лучше у листя та й буду лежать. Пішло воно, пішло до півника. Здравствуй, півнику. Здравствуй, голе телятко. Гайда, будемо хатку робить. Я не хочу, каже півник. Я на одній ніжці буду стоять, а голівку під крильця заховаю та й буду так і зимувати. Пішло голе телятко до качура. Здравствуй, качуре. Здравствуй, голе телятко. Давай будемо хатку робить. Я не хочу. Я на одній ніжці буду стоять, а другу буду під крильця ховать, і голівку буду під крильця ховать, і так буду й зимувати.
Пішло голе телятко, пішло воно до шила. Здрастуй, шило. Здрастуй, голе телятко. Давай будемо хатку робить. Е, не хочу я. Я заженуся в дуб по саму колодочку, та так і буду стоять. Пішло голе телятко, давай само робить хатку. Зробила хатку, піч, двері, почало топить. Дров є багато у лісі. Топить воно один раз, а зима вже холодно, і біжить кабан. Голе телятко, очини. А, а як я казала, хатку давай робить, то ти не хотів. Очини, бо я тобі хатку розрию. Очинила голе телятко, живуть удвох. Біжить півник. Голе телятко, очини. А, а як я казала хатку робить, то ти не хотів. Очини, бо я тобі хатку розкукарікаю. Одчинила голе телятко, уже вони втрьох. Біжить качур. Голе телятко, очини. А, а як я казала, що хатку робить, то ти не хотів. Очини, очини, бо я тобі хатку розкахкаю. Думає голе телятко, наробить качур крику. Прибіжать звіри, пропаду. Треба одчинить. Одчинила. Топлять вони, ще й скаче і шило. Голе телятко, очини. А, а як я казала хатку робить, то ти й не хотів. Очини, бо я тобі хату розколю. Одчинила, уже вони усі зібралися. От прийшло два вовки. Поставали вовки під дверима та й слухають. Є добра мишеловка. Один каже: "Лізь ти". Ні, ти йди вперед. Поліз один. Як побачило голе телятко та кабан та шило, як пожнете голе телятко рогами, кабан зубами, а шило як заженеться у вовка по саму колодочку. А півень кричить: "Подай його сюди." А качур кричить: "Так, так, так." На силу вирвався вовк звідти, і поколений, і погризаний. Ще й півень кричить: "Подайте його сюди."